Не на полі, а в клубі. Саме там зустріли вболівальники свою улюблену баскетбольну команду черкаських мавп. Баскетбольні вечірки для них не нові. Цьогоріч фани улюблені команди влаштували справжнє випробування – гру «Що, де, коли». Вони підготували непрості і водночас креативні питання, а ще купу різноманітних конкурсів. Баскетболісти навипередки малювали баскетбольні Черкаси та збивали керованим автомобілем перепони. В результаті запеклої боротьби черкаських мавп проти своїх же фанів загальну перемогу з рахунком шість чотири здобули баскетболісти. Відзначився на вечірці Іварс Тімерманіс. Баскетболіст пригадав максимальну кількість набраних у цьому сезоні очок Віла Соломона. За словами баскетболіста, подібні зустрічі зближують вболівальників та гравців. Хлопець пригадує, у кожному з чемпіонатів, де він виступав, клуби проводили подібні зустрічі.
Когда я был в Германии, там было людей где-то около тысячи. Там э, прошел весь день. И играли против фанов баскетбол, потом автографы и так далее. И ушел весь день практически. Ну, если честно, я ожидал, что будет чуть побольше людей.
Фото та автограф-сесія стали родзинкою вечора.
И команде надо знать, что независимо от результатов у них есть болельщики, которые всегда переживают за них, которые всегда их будут поддерживать. Эта цель, я думаю, сегодня была достигнута. Э, Команда увидела, что у них есть болельщики, которые не будут их журить, вне зависимости от результата, всегда будут поддерживать.
За словами організаторів баскетбольної вечірки, таке живе спілкування покликане зміцнити зв'язок між фан-клубом та баскетболістами.